Е, дай Боже, шановні друзі, так вийшло, що по роботі я зараз в Кам'янці-Подільському, і тут ми домовились, зустрілися з Назаром. Назар – це людина, яка тут проживає і який придбав, не будучи ріелтором, придбав курси і керівників, і курси ріелторів, і зараз один з кращих ріелторів Кам'янця-Подільського, цього чудового містечка з шикарною архітектурою і шикарною історією. Мені, як людині, яка займається не тільки нерухомістю і туризмом, дуже, я тут вже кілька разів був, дуже подобається це місто. А це людина, яка продає нерухомість. Назаре, коли ви придбали е, мої курси?
В вересні минулого року. І я серйозно взявся за курси, почав їх проходити. Спочатку пройшов перший раз, мені я багато чого не розумів, потім почав займатися, пере, ну, ще раз переглядав ці курси. І так стало, що я досить сильно виріс в місті серед, серед рієлторів. Ну і працюю, продаємо. Зараз на даний момент я продаю один, два, три об'єкта в тиждень. Стараємось.
Це, шановне панство, це містечко, якому сто тисяч людей, це не мільйонник.
Так, це маленьке містечко, один одного всі знають, тому, можливо, так і виходить, що ми продаємо по два-три об'єкта в тиждень.
Е, люди вже теж є, агенти.
Є, так, є вже чотири людини.
А до того досвіду у вас не було взагалі в цьому бізнесі.
Ні, взагалі.
Е, йдемо трошки підійдемо ближче, щоб було чути. Е, ти не відходь, Юра, щоб було чути. Е, так, шановні друзі, до чого от, е, це я хотів записати? Е, це приклад того, коли людина от має сильне бажання, вона здатна себе реалізувати в цьому бізнесі. Е, уроки, бо хтось дивиться ці уроки і не має результатів, хтось дивиться, має результатів. Уроки здатні е, покращити якісно ваше життя, але тільки тоді, коли ці зерна знань впадуть на якісний ґрунт, який дасть гарні плоди. Назаре, мені дуже приємно, я вже казав, що свої, для, для своїх нас завжди особливі умови. А Назар мене каже, а я вже свій? Я кажу, так, звичайно, що свій. Бо свої є ті, хто реалізують те, що ми надаємо можливість. Ми вже займаємося нерухомістю дружиною, ходи сюди, покажись, Оксана. Там за, за, за кадром сидить моя жінка, вона не любить зніматися. Вже двадцять років ми займаємося нерухомістю. А тепер тепер передаємо ці знання тим людям, які хочуть їх отримати. За допомогою наших відеокурсів для ріелторів, курси керівників, курси продаж. Назар ще в мене придбав курси лідерства і почали вже дивитися, чи ще поки.
Так, я вже почав, я вже проходжу.
А...
Я, якщо чесно, я дуже сильно завдячую Любомиру, бо я здобув багато знань у сфері нерухомості. Я прийшов, я був просто ноль. А я завдяки відеокурсам, от перший раз я бачу е, Любомира вживу, завдяки відеокурсам я рахую, що я багато досягнув. Але головне, це треба працювати. Не просто дивитись відео, а треба просто, просто працювати. І тоді буде результат.
Секрет успіху від Назара із Кам'янця-Подільського. Як прізвище?
Козак.
Від справжнього козака із Кам'янця і від Назара.
Як стати успішним ріелтором, не маючи досвіду, просто подивившись курси?
Працювати. Просто скласти систему і йти по тій системі, яку зробив Любомир, він же її склав, точніше. Не видумувати свого велосипеда, а, а сідати на велосипед і їхати. І просто працювати. І буде успіх.
Дякую, друже. Бажаю вам успіху у всіх е, життєвих проявах. І приїжджайте в гості до нас до Львова.
Все, вам також. Обов'язково.